2022-го росіяни серед іншого знищили в Маріуполі залізничний вокзал та всю інфраструктуру, а півтора місяці тому урочисто його відкрили, до кінця не прибравши розстріляні та спалені вагони. Окупанти обіцяли запустити пасажирські потяги на Росію, але єдина електричка не доходить навіть до Донецька. Водночас перша ділянка нової залізниці з Ростова на окупований південь України вже працює на військову логістику ворога, як і автомобільні дороги війни, які Росія активно прокладає у Запорізькій, Херсонській, Донецькій областях і в Криму.
Очень большая потребность в железной дороге.
Транспортная инфраструктура.
Железные дороги Новороссии заработали в полном объеме.
Планируется перевести порядка 11,5 миллионов пассажиров.
В целом нам необходимо форсированное наращивание железнодорожной инфраструктуры России.
Мы с вами вместе пытаемся сделать, но очень много запросов.
Слава Україні! З вами Сергій Старушко, і в новому блозі Кримського центру журналістських розслідувань ми детально, наскільки це можливо, розбираємо військову логістику російської окупаційної армії, яку вона невпинно розбудовує, покращує і захищає по всьому окупованому півдні України. Залізницю у Приазов'ї, автомобільні шляхи на Херсонщині. Маріуполь фактично жив на лінії фронту ще з 2014 року, та попри це до міста і взимку, і влітку регулярно ходили потяги. Ясна річ, ешелони з рудою, вугіллям та металом курсували через промислові заводи і комбінати. А ось пасажирські прямували до Маріуполя зі Львова, Івано-Франківська, Києва, Запоріжжя, Одеси. Так було, допоки не прийшла «Руська весна 2022».
И, что называется, подвижной состав сгорел почти весь. Несколько вагонов только уцелело.
Не тільки рухомий склад, а й залізничний вокзал окупанти знищили майже повністю. А тепер російська пропаганда робить вигляд, наче це не армія та авіація Російської Федерації майже 3 місяці щодня стирали з лиця землі півмільйонне місто разом із мешканцями. А відновлення всього знищеного видає за нечувані й небачені щедроти освободітелей.
Такой хороший подарок на самом деле сделали. За это огромное спасибо.
Втім, з моменту урочистого відкриття і до сьогодні пасажирський вокзал окупованого Маріуполя залишається за великим рахунком фотозоною. Або ж, якщо вдатися до улюблених росіянами історичних паралелей, класичним потьомкінським селом.
Побывали в ЖД вокзале в Мариуполе и просто восторг. Ксюша уже узнала по поводу билетов.
Пока что отсюда отправляются только пригородные поезда. Это Волноваха, Мариуполь, Мариуполь, Волноваха. Понравилось, да? Вот, цена 27 рублей. А вот, допустим, в Петербург мы хотим съездить, да, так там плацкарт 4700, а купе 5300 на сентябрь месяц. Очень круто. Я жду, когда уже с Марика можно будет отправляться в Санкт-Петербург.
Отже, єдиним потягом, що відправляється з Маріуполя уже другий рік, є електричка до Волновахи, яка знаходиться всього за 65 кілометрів. Враховуючи, що місто ще ближче до лінії фронту, аніж Маріуполь, маршрут не користується великим попитом.
Двигатели запущены, готовимся отправиться в путь. Вообще электричка Мариуполь-Волноваха необычна во всех смыслах. Вот здесь впереди локомотива установлена специальная такая платформа прикрытия. Именно она первой примет на себя удар в случае, если по пути следования диверсионной группы установили мины. Все-таки едем по вновь освобожденным территориям, где по-прежнему неспокойно. Следы войны здесь тоже повсюду. Видите, как выглядит вокзал. Вот. Ну а дальше в Донецк уже на автобусе. Когда-нибудь и до Донецка электричка будет доезжать.
Це відео російський пропагандист записав у серпні 22-го, проте до Донецька електричка, як і тоді, з Маріуполя не ходить. Однак помічені в депо вокзалу тепловози без діла не стоять. Все літо локомотиви ганяли по всьому залізничному полотну від Маріуполя до Волновахи туди-сюди. А з початку серпня цього року група «Маріуполь спротив» фіксує активний рух інженерно-технічних рухомих складів та вантажних ешелонів. Ця інформація має підтвердження і завдяки даним із супутника. Так, за останні півтора місяці на станції Асланово зафіксовано 4 магістральні тепловози в кольорах РЖД з причепними вагонами. На станціях Кальчик і Сартана один тепловоз і 7 пасажирських вагонів РЖД. Вочевидь, ці рухомі склади саме із цивільними причепами окупанти використовують для прикриття вантажів військового призначення. Зокрема, 28 серпня тепловоз доставив в порт Маріуполя два десятки вагонів з невідомим вантажем.
Що завозили, невідоме, окрім того, що це точно не щось сипуче, тобто це не там збіжжя, не зерно, це не вугілля, не руда, нічого такого, це точно щось важке, можливо, ящики, можливо, щось само поставлене, все воно накрито однаковим брезентом світлого кольору, ну тобто свідомо приховане. І там понад близько 22 вагонів пройшло. І ну, це вдень, і це вперше росіяни наховаються. І, повторюю, що це з території Росії, і ми впевнені, що це щось військового призначення, тому намагаємося з'ясувати.
Втім, головна неприємна новина в тому, що Росія збудувала близько 60 кілометрів нової залізниці на ділянці Ростов-Таганрог-Маріуполь, яка покращує логістику окупантів. Нову залізничну колію окупанти прокладали з осені 2023 року між селами Бурне та Новоселівка. Ця гілка приблизно на 90 кілометрів скорочує шлях з російського Таганрога до окупованого Маріуполя, а в це вчетверо швидше за попередній маршрут, який пролягав через Донецьк. На сьогодні це вже дозволяє ворогу більш оперативно маневрувати на східному напрямку, де він продовжує тиснути на Покровськ, Вугледар. На цих кадрах, знятих у липні, ешелони з танками Т-72Б3М, Т-80БВМ і боєприпасами зафіксований на станції неподалік Ростова, і цей смертельний вантаж, скоріше за все, тоді дістався пункту призначення в 4 рази швидше.
В центре особого внимания правительства создание новых транспортных маршрутов. Ну, прежде всего, коридоров восточного и Азово-Черноморского направлений.
А погані новини на цьому не закінчуються. По-перше, попри те, що у нової залізничної гілки є ахілесова п'ята у вигляді двох мостів, потенційне ураження яких блокуватиме рух, орієнтовно вже з наступного місяця росіяни почнуть прокладати ще одну нову колію – резервну. Вона пройде через селище Бойківське до з'єднання з гілкою на території Росії, що тягнеться з Таганрога на Донбас. За інформацією українського підпілля, наразі окупанти вже на завершальній стадії погодження технічної документації цього проекту. Гіпотетично 80 кілометрів нових рейок відріжуть гак у 160 кілометрів. Тобто шлях з Таганрога до Маріуполя стане коротшим щонайменше вдвічі. По-друге, через Волноваху, як вузлову станцію, налагоджується забезпечення Південного фронту у Запорізькій області. Вантажні потяги зафіксовано у Комиш-Зорі, звідки ще стара залізнична колія веде і до Полог, і до Токмака, який має, по суті, пряме залізничне сполучення з Кримом, транзитом через Мелітополь. Сили оборони України за останні кілька місяців щонайменше двічі переконалися у тому, що росіяни активно юзають залізницю. Наприклад, у Бердянському районі якраз на шляху до Токмака ЗСУ безпілотниками успішно вразили цистерни з пальним. Сталося це ввечері 12 вересня поблизу селища Урожайне Чернігівської громади. Ще раніше, наприкінці червня, підрозділ Роніни атакував безпілотником локомотив на тій же залізничній гілці. Рух опору також регулярно влаштовує диверсії і на старих коліях, і на новій залізниці, і у глибокому тилу на ворожій території, спалюючи обладнання, пускаючи потяги під укіс.
Ну і, мабуть, що найбільша диверсія – це те, що влаштував наш маріупольський спротив. Біля селища Гранітного було підірвано фактично трансформаторну будку, трансформатор, який забезпечував електрикою два кар'єри. Вони активно використовуються росіянами в першу чергу для базування, по другу чергу для того, щоб видобувати щебінь, який потім йде на будівництво як логістичних, закриття логістичних питань, зокрема будівництва нових доріг для прискорення сполучення, так і, власне, для облаштування фортифікаційних споруд неподалік від Вугледару, в Нововугледарський напрям. І, наскільки відомо, щонайменше 2 тижні тепер піде в росіян для того, щоб замінити цей трансформатор.
Місцеві посіпаки Кремля озвучують плани на будівництво нової залізниці між Кримом і Херсонщиною, але це поки що лише заяви колаборантів. Принаймні на території Криму будівництво не ведеться, заявляв влітку заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Денис Чистіков. У той же час моніторинг Центру журналістських розслідувань зафіксував перевезення та зберігання великої кількості нових рейок та шпал на залізничних станціях у Джанкої і у Краснодарському краї.
О, красотень. И смотрите, сколько шпал. То есть они прокладывают новую дорогу, новые пути. Обалдеть. Или меняют старые на новые. Непонятно, короче.
Нам також наразі не зрозуміло, що окупанти збираються робити з цими шпалами, рейками, але спостерігаємо і відразу повідомимо, як отримуємо інформацію. І зараз повернемося на окуповані Донбас та Запоріжжя, через які проходить сухопутний коридор Путіна. Трасу М-14 на відрізку Таганрог-Маріуполь росіяни почали розширювати навесні і наближаються на цій ділянці до фінішу. І паралельно також взялися за капітальний ремонт як магістральних, так і другорядних автодоріг. Влітку почалася реконструкція траси Маріуполь-Донецьк. Дорога, до речі, проходить поряд із залізницею. За тим самим принципом росіяни почали розширювати і автошлях Новоазовськ, Бойківське, Гранітне, Волноваха, де, нагадаю, восени має розпочатися будівництво другої гілки нової залізниці. Мета ворога, як то кажуть, лежить на поверхні і не тоне. Покращення забезпечення свого угрупування на півночі Донецької області, яке тисне на Курахово і Покровськ. Ще на початку літа росіяни бралися і за ремонт одразу двох доріг між Бердянськом і Пологами, подбавши таким чином про оборону окупованої частини Запорізької області. Перший шлях через Андріївку та Смирнове, другий через Осипенко, Берестове та Кам'янку. Умовна схема військової логістики Росії у Приазов'ї збігається з реальними переміщеннями техніки та живої сили, яке вже другий місяць відбувається цілодобово в режимі нон-стоп.
Традиційно для себе вздовж великих і малих доріг війни орки облаштовують польові склади боєприпасів, розселяються по селам або у польових таборах на полігонах, або просто у лісосмугах. Ясна річ, сили оборони мали всю цю інформацію та багато інших корисних даних від руху опору задовго до публікації. І останні 2 тижні завдають разючих ударів по тилам окупантів. Один із найбільш відчутних по складах у селищах Мелекіно та Глибоке в 15 кілометрах від Маріуполя. Підрозділи військово-морських сил Збройних сил України, ймовірно, ракетами «Нептун» знищили як інфраструктуру сховищі тонни боєприпасів, які загарбники накопичували кілька останніх місяців. На сьогодні це все. Якщо ви вважаєте таку роботу Кримського центру журналістських розслідувань корисною і бажаєте нас підтримати, підписуйтеся на нашу сторінку у Facebook, наш канал у Ютубі та телеграм-канал «Кримський розслідувач». Бережіть себе, вірте у ЗСУ, допомагайте нашій армії та найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших друзів та знайомих.